Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Ісламським світом називають країни від заходу Північної Африки і до Центральної та Південної Азії. Це дуже різні країни, хоч їх часто сприймають як однакові. Все тому, що найпоширенішою релігією у всіх цих країнах є іслам. Ця релігія від початку свого існування поширювалась вслід за арабськими завоюваннями. Цим іслам відрізняється від християнства. Воно ширилось вже готовою Римською імперією, аж поки та не занепала. Всім привіт! На зв'язку Інна Ковалишена, твоя вчителька історії на сьогодні. На минулому уроці ми розібралися з часом та обставинами появи ісламу. На цьому спробуємо розібратися, чому і як прибічники цієї релігії захопили добрячий шматок світу. На момент смерті пророка Мухаммеда араби вже майже об'єднали всі свої племена. На сході була Персія, розгромлена візантійським імператором Іраклієм. На заході та півночі – Візантія, яка тріумфувала, але теж була ослаблена війнами. Ці імперії, котрі десятиліттями намагалися підкорити Аравію, раптом самі стали вразливими, і араби поспішили цим скористатися. Але я тільки кажу «поспішили». Історичні події штуки повільніші, ніж того хотілося б їхнім учасникам. Але в арабів було кілька козирів, котрі дозволили їм швидко захопити великі землі. І першим козиром було те, що їхніх нападів чекали, але не сподівалися, що вони будуть масштабними. Арабські набіги були звичною проблемою для прикордонних земель Персії та Візантії. Араби нападали, грабували міста, а тоді поверталися до себе в пустелю. Тож, коли мусульманське військо вперше напало на Сирію, візантійський імператор навіть не почухався. Такі дрібні сутички були морокою виключно місцевого намісника. І ніхто не чекав на велике завоювання, в якому намісник Сирії загине, а араби не повернуться у пустелю. У Візантії був перевірений метод боротьби з арабами – найняти проти них інших арабів. Але і в цьому візантійців чекала невдача, бо практично всі араби об'єдналися, натхнені своєю новою релігією. Вони більше не хотіли воювати одне проти одного, принаймні поки що. А хто ж став наступником пророка? У Мухаммеда не було синів, а дочки не могли стати спадкоємицями. Арабське суспільство було дуже патріархальним, тож першими чотирма наступниками Мухаммеда, халіфами, ставали його близькі соратники, а заодно й родичі. Тоді титул халіфа ще був виборним, цих людей обирала ісламська громада.
Першим халіфам довелося переукладати угоди з вождями племен і воювати проти тих, хто відмовлявся перетворювати племінний союз на державу із законами та адміністративним устроєм. Ще халіфи турбувались про те, щоб вчені уклали священні тексти мусульман – Коран, сутри та інші важливі книги. Також наступники пророка були арбітрами в конфліктах між різними племенами. Другий з халіфів, Умар ібн аль-Хаттаб, ще й встиг підкорити Сирію, Персію та Єгипет. Він же заклав одну з підвалин, які дозволили його наступникам у сьомому і восьмому століттях так успішно поширювати свою владу світом. Йдеться про високу толерантність до іновірців. Не до всіх, а в першу чергу до людей Писання, юдеїв та християн, яких на Близькому Сході тоді було чимало. Люди Писання могли прийняти іслам і користуватися всіма правами мусульман у першій мусульманській державі, а могли платити спеціальний податок – джизію, і лишатися при своїй вірі. Це допомогло Умару не лише захопити, а й втримати Єгипет. Більшість християн Єгипту у сьомому столітті були несторіанами, і в Константинополі їх вважали єретиками та переслідували, адже вони не визнавали божественності Ісуса Христа і тим, на думку ортодоксальних християн, ставили під сумнів основну ідею християнства. Мусульмани такими релігійними тонкощами не заморочувалися, їм вистачало власних, бо ж вони власну релігію тільки кодифіковували. Тож несторіани після арабського завоювання Єгипту могли платити джизію і не боятися релігійних переслідувань. Їм це настільки сподобалося, що вони не горіли бажанням повертатися до Візантії. Умар також скасував заборону для євреїв селитися в Єрусалимі, адже Візантія, котра була вцілілим шматком Римської імперії, продовжувала дотримуватися римських законів. Хоча свобода селитися у своїй давній столиці – це не відновлення своєї держави, звісна річ, але таким чином халіф набрав симпатій і серед євреїв. Араби дуже швидко підкорили великі території, і це не могло не закінчитися кризою. До того ж, переживши свого пророка, молода релігія мусила пережити ще й вічну проблему кожної великої спільноти – внутрішній розкол. Коли з'являється пророк, його релігія має конкретну опору – це його слова. Саме пророк пояснює і трактує релігійні норми. Тож, якщо у тебе з'явилося питання, можна просто піти і спитати в пророка, що він мав на увазі. А якщо він про щось не замислювався, то може замислюватися просто зараз, коли його спитали. Але пророки смертні. До того ж, мудрі пророки, як мудрі вчителі, прагнуть, аби їхні учні вчилися думати власною головою, а не опиратися на авторитети. І рано чи пізно настає момент, коли різні люди трактують ті чи інші поняття релігії по-різному. І немає непохитного авторитету пророка, який би точно сказав, що ж він мав на увазі. Тож зі зростанням мусульманської держави все гостріше поставало питання вибору халіфа.
Ну бо ж його треба обирати. А хто це буде робити? І хто може претендувати на таке звання? На цьому питанні мусульмани і розкололися на кілька таборів, основні з яких – суніти та шиїти. Суніти вважали, що халіф є виборним, і будь-який мусульманин з арабського клану курейшитів може бути ним. Однак іслам на той момент вже став достатньо масовою релігією, аби ідея того, що титул халіфа має бути прив'язаним до одного племені, з одного народу, не сподобалася багатьом. А шиїти вважали, що титул халіфа має бути спадковим у роду Мухаммеда, і, можливо, ідея обраності не цілого племені, а однієї родини була би для громади прийнятнішою. Але вже були виборні халіфи не з Мухаммедового клану, як той же Умар ібн Аль-Хаттаб. І багатьом здавалося несправедливим заперечувати їхнє право на титул халіфа, а то й взагалі називати узурпаторами. До того ж, суніти визнавали сунни, одну з священних мусульманських книг, а шиїти їх не визнавали. Звісно, в обох сторін були свої кандидати на роль наступника пророка. Звісно, почалася міжусобиця. Переможець цієї міжусобиці Муавія Перший у шістсот шістдесят першому році заснував халіфат Омейядів, або Арабський халіфат, державу, що буквально сягала від Індійського до Атлантичного океану. В руках арабів опинилася значна частина тих самих торгових шляхів, від занепаду яких вони страждали в попередні століття, а також срібні копальні Північної Африки. Деякі історики пропонують відраховувати європейське середньовіччя з сьомого, а не з п'ятого століття. Аргументують це тим, що саме поява арабського халіфату, який відрізав Європу від решти світу, остаточно зруйнувала античний спадок, а в ізоляції почала формуватися феодальна Європа. Втім, частину Європи араби теж встигли завоювати – Іспанський півострів. І сталося це майже випадково. На той момент Іспанію захопили вестготи, а корінним мешканцям, різним племенам іберів, змішаним із нащадками римлян, це не сподобалося. І ставилися ібери та вестготи одне до одного, м'яко кажучи, вороже. У сімсот дванадцятому році генерал Тарік ібн Зіяд влаштував похід на Іспанію. Чисто награбувати всякого і розвідати обстановку. У нього був наказ повертатися. Однак у битві біля річки Гвадалете загинув король вестготів, і в країні почалася міжусобиця. Тарік ібн Зіяд, маючи з собою вісімнадцять тисяч війська, подивився на цю міжусобицю, на те, що до берберів з Північної Африки місцеві ставляться краще, ніж до вестготів, і вирішив не повертатися. До того ж йому допоміг військами намісник Північної Африки. Через п'ять років Іспанія була завойована арабами майже повністю. Але при всіх своїх успішних завоюваннях халіфат Омейядів протримався менше століття.
Причин було багато. Перш за все, омейяди опиралися виключно на арабів, не намагаючись здобути підтримку інших підкорених арабами народів. По-друге, і серед арабів був розкол. Шиїтська опозиція програла в попередній міжусобиці, але ж нікуди не поділася. І по-третє, омейяди були вразливими саме через титул халіфів. Коли світський правитель робить помилки чи щось несхвалюване, але продиктоване важкими обставинами, піддані загалом можуть це пережити. Можливо, вони зненавидять цього правителя, зневажатимуть його чи взагалі скинуть, але світ їхній від того не похитнеться. Світський правитель – це просто людина, ніхто не чекає від нього моральної досконалості. Тоді як релігійний лідер, яким був халіф, зовсім інша річ. Халіф має бути взірцем для всіх мусульман. Тож, коли омейяди зайнялися звичними для успішних завойовників купанням у розкошах та зловживанням своєю владою, шиїтам досить швидко вдалося зчинити чергову міжусобицю. сімсот п'ятдесятого року династію скидають, і останній представник клану Омейядів утік до Іспанії, де заснував окремий кордовський халіфат. Нарешті ж мусульманських земель запанувала династія Аббасидів. І так, вони вже були шиїтами. Аббасиди врахували деякі помилки своїх попередників. Вони збільшили політичну роль мусульман не арабів, розширили для різних регіонів їхні права самоврядування. Ісламський світ продовжував розширюватися, але це вже не було розширенням однієї країни. У сьомому та восьмому століттях арабські племена виявилися тими, хто найменше був схильний до міжусобиць і зміг цим вдало скористатися, завоювавши багато земель. На багатьох із цих земель мусульманство, як релігія, досі процвітає, а от політичні справи склалися геть інакше. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Інна Ковалишена. До нових зустрічей та нових історій.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.